Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
Третій етап обласної програми «Стоп радон» розпочався. Як виконуватимуться рекомендації з реалізації антирадонових заходів, обговорювали на нараді в облдержадміністрації. Нагадаємо, з третього по двадцять третє липня фахівці проводили обстеження на об'єктах, де було зафіксовано перевищення норм концентрації радону, після чого надали рекомендації щодо його усунення. Як зазначили під час наради, головна проблема більшості з трьохсот сорока дев'яти обстежених об'єктів – засмічені або свідомо знищені вентиляційні системи. Тому антирадонові заходи в першу чергу будуть спрямовані на їх відновлення.
Для того, чтобы э, устранить э, скапливание, концентрацию радона, достаточно обеспечить в школе или в любом помещении это воздухообмен. Сейчас выполняется только вентиляция за счет открывания окон, это происходит приток воздуха. А оттока воздуха нету. А нас, нас интересует в первую очередь это, э, чтобы грязный зараженный воздух к- убрать из помещения.
По городу Кировограду э, я на себя беру обязательства и спонсоров найти для того, чтобы мы такие работы э, в августе месяце провели. Я думаю, что и мои коллеги-депутаты в других э, районах э, это сделают, поэтому э, те, кто сейчас нас слышит, э, представители администрации, э, не нужно э, откладывать это в долгий ящик.
Свиняче сусідство. Кілька років поспіль мешканці трьох будинків по вулиці Яновського змушені терпіти у своєму дворі стихійну торгівлю, яка процвітає біля паркану колгоспного ринку. Місцева мешканка Валентина Виговська каже, через стихійників у дворі не лишається вільного місця і панує безлад.
Это несколько лет мы боремся за то, чтобы убрали, у нас тут образовался стихийный рынок. Значит, продают здесь курей, гусей, кролей, э, нутрии. Петухи утром поют, уже в пять часов утра петухи поют, свиньи кричат. Потом они ж там соломку им подстилают, все накрывают, всю живность, оставляют после себя мусор, грязь всякую.
Чому не торгують на території ринку, а під його парканом, більшість стихійників не пояснюють.
Я говорю, снимать мене не надо.
Інші виправдовуються, треба чимало документів.
А тому що нас туди ніхто не пускає, везде налогова, везде всі претензії пред'являють. Своє вирощене з дому, і ми не можемо його там продати.
Дирекція колгоспного ринку визнає, місць для торгівлі тваринами на території немає, але сусідством із стихійною торгівлею тут теж незадоволені.
Единственный метод, который можно этим, с ними бороться, это забор. Поставить туда забор и охранника, чтобы никто туда не заехал. Ну, к сожалению, у нас таких нету ни полномочий, потому что это не наша территория, это не есть наша. Да, единственное, мы можем только убирать там.
Щоб вирішити проблему, мешканці прилеглих будинків звертались до різноманітних інстанцій, але позитивного результату не отримали.
Я написала и в областную раду, и нашему депутату Кривому. То он об- обратился сначала в санстанцию. Там ему отписку дали, что это не их дело, это рынок их не касается с этой стороны. Значит, тогда они переправили в эту мэру города. Мэр города переписку сделал на милицию. Милиция должна заниматься. И в итоге воз и ныне там.
У міській раді кажуть, про проблему знають, зараз шукають шляхи її вирішення.
Те, що вживається на сьогоднішній день, воно не дає позитивного результату, тому що виходить рейд, торгівля прибирається, тільки пішли представники, скажімо так, влади, представники органів міліції, і тут же знову ці торгівці з'являються. Відпрацьовується питання щодо виділення земельної ділянки на території міста з урахуванням всіх тих вимог, які необхідні для облаштування саме тваринного ринку.
Поки чиновники шукають місце, кількість стихійних торговців у дворі на Яновського росте з кожним днем.
Второй открываю.
Води у будинку учасника бойових дій Владислава Варіченка немає вже понад тиждень. Чоловік каже, вона зникла після пориву водогону на вулиці, який стався ще вісімнадцятого липня. Відтоді почалося сухе життя.
Вон соседке прошу промыться воды-то по соседству. Я старик, я ходить не могу. Две правнучки у меня тут, опекун над ними, малолетние. И вот не постирать, не, не приготовить ничего не можно.
Комунальники кажуть, водопостачання не відновили вчасно, бо прорвало трубу, що вела у приватний двір чоловіка.
дев'ятнадцятого числа виїхала бригада, відключила даний водопровід, так як згідно правил приватні води обслуговують самі абоненти. Коли до нас зателефонували в п'ятницю, сказали, що там живе інвалід війни. В суботу виїхала бригада, спробувала відремонтувати водопровід, але так як для цього були необхідні матеріали деякі, мешканець сам не зміг купити, ці роботи були відкладені до понеділка.
Однак до сьогодні водопостачання не відновили. Чоловік звинувачує комунальників.
Ну, потом я купил трубы, купил кран, все это. Мы приедем. И не едут, никого нет.
Підключити воду до будинку комунальники пообіцяли вже завтра.
На сьогоднішній день вже матеріали в нього є, на завтра заплановані роботи, завтра підійде наша бригада і замінить повністю водопровод.
Роботи по підключенню обіцяють виконати безкоштовно.
У Кіровограді рятувальники проводять профілактичні рейди міськими пляжами. Головна мета – запобігти випадкам смерті на воді. Працівники Міністерства надзвичайних ситуацій з'ясовували, чи знають кіровоградці елементарні правила безпечного відпочинку.
Каких правил? Таких, что э, не заходить в воду там, где не знаем дна, конечно.
Вода не любит выпивших. Я сам и рыбак, мы на лодке плаваем, мы на воде никогда не пьем, хоть и рыбаки.
Потрібно дивитись, щоб друг не почав тонути. Якщо він почне, то комусь сказати.
Під час рейду рятувальники проводили роз'яснювальну роботу та роздавали листівки-пам'ятки.
Коротенько вам эту самую информацию.
Да, это вы что, подарите, да?
Да, конечно, конечно, вы знаете.
Ой, спасибо.
Зазначимо, з початку року на Кіровоградщині потонуло більше тридцяти чоловік. Із початку року в області відшкодовано майже двісті сім мільйонів податку на додану вартість. Із них сто п'ятдесят сім мільйонів в автоматичному режимі. Про це повідомив голова Державної податкової служби в області Ігор Вірієнко під час зустрічі із керівниками підприємств з іноземними інвестиціями. Посадовець наголосив, податківці зацікавлені в успішній роботі таких підприємств, адже це додаткові надходження до бюджету.
Ваш пример успешного бизнеса с использованием иностранных инвестиций создает позитивную репутацию всему нашему государству, в том числе нашему региону, чтобы привлекать иностранный капитал в экономику страны и области в частности. Поэтому мы хотим создать для ваших предприятий комфортные условия для уплаты налогов и решить проблемы, связанные с налогообложением, которые мешают вам работать.
Інформаційний партнер програми «Новості К Р U A».